Українці не голодуватимуть. Більшу частину зерна вже зібрали, і тепер цілком очевидно, що до кінця сезону його буде майже сорок п'ять мільйонів тонн. У дві тисячі одинадцятому мали п'ятдесят шість, але й цьогорічних обсягів вистачить, запевняють чиновники. Кажуть, самої пшениці буде до чотирнадцяти мільйонів тонн. Для споживання нам треба шість. Крім того, перехідні залишки є, тож можемо ще й експортувати. Квот поки що не передбачили. Від торгівлі цьогоріч фермери мають заробити, бо ціни на зернові зростають. За тонну пшениці другого класу наразі правлять тисячу дев'ятсот гривень. У порту вона вже по дві п'ятдесят. І це тоді, як іще у червні була по тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
В світі негативні тенденції на ринку зернових. Перш за все, це посуха в Сполучених Штатах. Сполучені Штати є найбільшим експортером і споживачем кукурудзи і продуктів взагалі-то зернових. Ціни на кукурудзу тягнуть за собою ціни на сою, і ціни на сою тягнуть за собою ціни на пшеницю. І таким чином українські ціни теж прив'язані до світових цін, і підняття світових цін спричиняє зростання внутрішніх.
За прогнозами, вже у другій половині жовтня тонна пшениці може коштувати приблизно триста п'ятдесят доларів, тобто дві тисячі вісімсот гривень, що потягне за собою і вартість хліба, принаймні комерційних сортів, майже на десять-п'ятнадцять відсотків, кажуть аналітики. Щодо виробів соціальних, вони дорожчати не повинні, принаймні так обіцяють високопосадовці. Утім, зростання розцінок уже помітили жителі Хмельниччини та Волині. Якщо раніше буханець коштував три сорок п'ять, зараз він уже по три вісімдесят.
Має дорожчати хліб, але не восени, я думаю, що це буде реально десь в самому кінці року, на початку наступного року. Ми відчуємо тобто здорожчання і молока, і м'яса, і хліба. Не буде великим здорожчання, тому що, не дивлячись на те, що в багатьох регіонах у нас погода знищила врожай, але в інших регіонах він непоганий. За рахунок цього таких якихось великих скачків, стрибків сорок відсотків, п'ятдесят, тридцять таких не буде.
До речі, аграрії вже почали сівбу озимини для урожаю дві тисячі тринадцятого року. У профільному відомстві відзвітували, що насінням сільгоспвиробники забезпечені на сто один процент. Добрив поки що купили понад двісті тисяч тонн, більше ніж торік на десять відсотків. Але від потреби це всього тридцять п'ять процентів. Загалом під озимі планують відвести понад дев'ять мільйонів гектарів. Наталія Ровенчук, Павло Бондаренко, телеканал U B R.